Наша знімальна група сьогодні завітала до спеціальної школи номер дванадцять. В ній навчаються діти з інвалідністю. Це державний загальноосвітній, навчально-виховний та корекційно-відновлювальний заклад, діяльність якого спрямована на задоволення потреб дітей з порушеннями зору. Передаю слово моєму колезі, журналісту Яну Андрусенко.
Сьогодні ми не випадково завітали саме до цього навчального закладу, адже діти тут наші давні знайомі. Частина з них бере участь в унікальному проєкті, який реалізує телеканал D один у співпраці з Українським культурним фондом, а саме MediaSkills – інклюзивна медіашкола. Педагогічний колектив разом з батьками і департаментом освіти О В А роблять все для того, аби, незважаючи на жодні проблеми та виклики долі, діти мали змогу отримати якісне навчання.
Сьогодні в нас дуже чудове свято. День першого дзвоника, початку нового навчального року. Ми стартували дуже з гарним настроєм, тому що ми чудово підготовлені. Всі наші класні кімнати, кабінети оновлені, матеріально-технічна база. Всі вчителі раді вітають наших дітей у закладі, тому що ми довго чекали цієї такої хвилинки, цього моменту, тому що ми живемо однією нашою такою дружною родиною.
Особлива увага у цей святковий день для тих, хто вперше у своєму житті переступає поріг школи, вперше сяде за шкільну парту та побуває на своєму першому уроці.
Цього року ми набрали два перших класи. Загально в них буде навчатися двадцять три учні. Ну, звичайно, першачки, які приходять до школи, вони маленькі такі, не впевнені в собі ще, вони не розуміють, що, що їх чекає. Але наша шкільна родина приймає їх дуже по-доброму. Ми сподіваємося, що ми окутаємо їх любов'ю, турботою, і їм сподобається тут, в наших стінах.
Для одинадцятикласників це останній рік навчання, який вимагає від них неабиякої концентрації уваги та спільних з педагогами зусиль. Однак діти налаштовані дуже серйозно і відповідально.
Готувалися, це, звісно, підготовка до здачі екзаменів. Також нас настрій такий бойовий, енергічний, тому що рік буде таким важкеньким, буде підготовка у нас йти. Але все одно ми якби тримаємо позиції.
У цей день хочеться всіх привітати, побажати цікавої подорожі у світ знань, наснаги і терпіння в навчанні. Яна Андрусенко, Данило Скрипник, новини D один.